Tell my honey come back. Sometime I'm gonna rap back Jack. Sometime I get a hump in my back. Sometime I'm going over here. Sometime tell my honey.
Наш торгівельно-розважальний центр займає площу 116 546 акрів. На нашій території розміщено два футбольних поля, які будуть резервними полями до Євро 2012 у Львові. У нас дуже гнучка цінова політика. Ви можете закупити товарів від 2 гривень до 100 мільйонів доларів. Також працює магазин спеціальних цінових пропозицій все по 50 тисяч гривень. При нашому торгівельному центрі буде працювати садочок, школа та університет. Найбільше наших покупців турбує те, коли запитують у них на касі, чи є в них карточка, чи немає. Для цього ми будемо вживлювати нашим клієнтам спеціальний мікрочіп, на якому буде знаходитись інформація про зроблені покупки, накопичені бонуси, інформація з паспорта та ідентифікаційний код. Ви зможете на нього взяти навіть кредит. Мікрочіп буде розміщуватися у дуже зручному місці над шостим верхнім зубом. Услід за найбільшим супермаркетом «Ашан» ми плануємо відкрити найбільший супермаркет-напарник «Джумшут». Ви запитаєте, на що ми розраховуємо, відкриваючи такий величезний торгівельно-розважальний центр? Ми розраховуємо на те, що 12 липня 2012 року, після відбірного матчу до Євро 2012, всі вболівальники будуть повертатися з нього додому і накуплять у нас товарів. І наостанок ми вітаємо всіх наших покупців з Днем сміху і запрошуємо 29 квітня на концерт команди КВН «Набла».